Гіпоестес – це рослина-естет, яке здатне надихнути творців дизайнерських колекцій. Його листя розмальовано традиційними і завжди актуальними візерунками, округлими цятками, смугами і штрихами. Оригінальне забарвлення гіпоестеса затримує погляд на яскраво-зеленому полі неоново-рожеві або білосніжні горошини, криваво-червона облямівка і ніжно-зелена серединка або білий лист з темним контуром зелені. Ця краса прямо проситься на тканину, а квітникарі створюють чудові композиції, малюючи листям гіпоестеса, адже цей вигадливо розфарбований квітка абсолютно невибагливий при догляді в домашніх умовах і на подив просто майже як бур'ян розмножується. Правда, шанувальників квітучих рослин гіпоестес не порадує, його головне багатство листя, а ось квіточки можуть стати причиною проблем. У вирощуванні гіпоестеса є кілька важливих особливостей. Гіпоестес – багата листя і скромні квіточки, як і багато інших рослинних мешканців наших квартир. Гіпоестес є вихідцем з вологих і теплих тропічних лісів. Його дикі сорти спочатку населяли Мадагаскар та Південь Африки. Завдяки втручанню людини гіпоестес перетнув океани і поширився в тропіках Австралії та Південної Америки. Однак далеко не скрізь це яскраве рослина ужилося з місцевою флорою і фауною. Наприклад, в Коста-Ріці живучий і плідний гіпоестес витісняє рослини, які служили їжею тропічним метеликам, а його строкаті листя їм не до смаку. В англомовних країнах за ряболистим гіпоестесом закріпилася назва «polka dot plant». Це словосполучення перекладається з англійської як «рослина в горошок». Гіпоестес – це листяний розгалужений напівчагарник. У природі виростає близько п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, у домашніх умовах вирощують і високорослі форми, і більш компактні, не більше п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Квітникарі цінують гіпоестес за оригінальну листя, соковиті і досить великі, приблизно десять сантиметрів листочки формою нагадують витягнуте сердечко з рівним або зазубреним краєм, але головне – вони багато розфарбовані. Візерунки і поєднання кольорів самі незвичайні. На зеленому тлі можуть бути розкидані плями горошини різної величини і кольору – темно-бордового, фіолетового, рожевого, кремового або білого. Основний колір теж має варіанти забарвлення. Фіолетовий, білий, жовтуватий або червоний є різновиди, у яких листя з кольоровими прожилками і краями. А квіточки гіпоестеса не надто привабливі, вони невеликі бускові, блідофіолетові або білі, у вигляді зіву, який ховається під приквітком. Початківці квітникарі щиро радіють, коли гіпоестес раптом зацвітає в зимові холоди. Скромненькі суцвіття вони вважають нагородою за свою працьовитість, однак ті, хто добре знайомий з гіпоестесом, знають, що це зовсім не нагорода. Після цвітіння рослина може розтративши всі сили впасти в сплячку і не прокинутися. Тому найчастіше гіпоестесу не дають зацвітати рослина в горошок. У порівнянні зі своїми тропічними земляками, невимоглива до домашніх умов, хоча деякі тонкощі в його вирощуванні, звичайно, є. Гіпоестес не зажадає від свого власника надмірної опіки та уваги. При правильному догляді ви зможете не один рік милуватися екзотичною строкатістю листя, а заодно і експериментувати, розвиваючи дизайнерський талант. Шанувальники гіпоестеса ставлять поруч або висаджують в одному горщику різні сорти. Так вдається створювати найбільш мальовничі композиції. Гіпоестес вирощують як ґрунтопокривна рослина, наприклад, щоб декорувати оголений стовбур фікуса або пальми. Мініатюрні форми розводять в акваріумних або пляшкових садках. Невимогливий і яскравий гіпоестес дозволяє втілювати найсміливіші ідеї. Разом з гіпоестес в квіткових композиціях виграшно виглядають інші рослини з декоративним листям – бегонії, дифенбахії, калатея, колеус. Також яскраві листя гіпоестеса вдало відтіняють красу квітучих рослин. Розташуйте поруч орхідею фаленопсис, мініатюрну герань або гортензія. Різновиди і сорти. Гіпоестес відноситься до сімейства акантові. Роду цієї рослини більше ста п'ятдесяти видів багаторічних вічнозелених чагарників і напівчагарників, але тільки два з них стали родоначальниками кімнатних квітів. Це гіпоестес криваво-червоний і листоколосковий. На їх основі виведені сорти з листям найхимернішою забарвлення. Гіпоестес криваво-червоний виходець з острова Мадагаскар – це густий напівчагарник з яйцевидними і хвилястими по краю листям. Основний фон листової пластини темно-зелений. По ньому промальовані криваво-червоні прожилки, іноді є яскраво-рожеві або червоні плями, квітки маленькі рожеві, зів всередині білий. Гіпоестес листоколосковий схожий на криваво-червоний вид, але є деякі відмінності, його плямисті листя забарвлені в різні відтінки фіолетового кольору. Саме гіпоестес листоколосковий називають рослиною в горошок. У цього напівчагарника поодинокі блідобускові або лавандові квіти. На базі двох видів гіпоестес виведено безліч сортів. Серед них є рослини з цілком рожевими або білими листям, які прикрашені невеликими плямами, штрихами або облямівкою. Найбільш популярні компактні сорти серії конфетті, цонфетті і бризки сплаш. Висота цих рослин зазвичай не перевищує двадцять п'ять сантиметрів. Рожевий конфетті пінк, блідорожеві листя з зеленими прожилками і краями, білий конфетті вгіте. На темно-зеленому полі розташовані великі білі плями, жилки і краю зеленуваті, червоний конфетті ред, основний фон листя малиново-червоний, тільки по жилах і на кромці зелені штрихи. Яскраво-червоний конфетті церміне роса, на бордово-зелених листках розташовуються невеликі ніжно-рожеві горошини.
Червоне вино Конфетті Вінерет, листя насичено зелені з бордовим відблиском. По ним дрібні плями і штрихи кольору цикламена, рожевий, Пінк Сплаш. Основний фон листя криваво-червоний, його прикрашають рожеві бризки, білий Вгіте Сплаш. На білуватих листках намальований витончений візерунок кремового відтінку, червоний Сплаш Ред, поверхня листа розфарбована малиновими і червоно-зеленими великими бризками, види і сорти квітки на фото. Білий гіпоестес Конфетті Вгіте, білий гіпоестес Вгіте Сплаш, червоне вино Конфетті Вінерет, червоний гіпоестес Конфетті Ред, червоний гіпоестес Сплаш Ред, яскраво-червоний гіпоестес Конфетті Царміне Роса, рожевий гіпоестес Конфетті Пінк, рожевий гіпоестес Пінк Сплаш відео, знайомство з гіпоестесом, умови для життя гіпоестеса. Гіпоестес рослина не найвибагливіша, але все ж є умови, без яких він не проживе або втратить свій оригінальний вигляд. Ця квітка тепло і вологолюбний, а ось без яскравого кольору він проживе тільки нудно і блідо. При дефіциті світла листя гіпоестеса назавжди позбудеться своєї вишуканої забарвлення, так що найкраще місце для квітки – південь, південний схід або південний захід. Східне і західне напрямки теж підійдуть, але взимку доведеться додати підсвічування. Таблиця, як зробити вирощування рослини максимально продуктивним, час року освітлення, вологість, температура весна, яскравий, розсіяний. Корисно невелика кількість прямих сонячних променів, вони зроблять забарвлення яскравіше від спекотного полуденного сонця. Необхідно притіняти високий. Регулярно оприскуйте листя, ополіскуйте рослину, зволожуйте повітря навколо всіма способами. Поставте рослину на піддон з вологою галькою або мохом. Використовуйте подвійний горщик, відстань між стінками внутрішнього і зовнішнього горщиків заповніть торфом або мохом, постійно тримайте його вологим. Поставте поруч домашній фонтанчик або електрозволожувач повітря помірний, оптимально двадцять-двадцять п'ять градусів, бережіть від протягів і значних перепадів температури. Литоосень яскравий. Розсіяний світловий день повинен тривати не менше дванадцять годин, інакше листя втратять строкате забарвлення і позеленіють, забезпечте штучне підсвічування. Помірна злегка знижена у вісімнадцять-двадцять градусів, нижче сімнадцять неприпустимо, не ставте поблизу від опалювальних приладів і до холодного шибки підтримуйте рівну температуру. Без перепадів зима корисна пересадка. Гіпоестес пересаджують щовесни, щорічна пересадка, а точніше перевалка, тобто переселення трохи більший горщик, благотворно позначається на декоративності квітки, він омолоджується і листя виглядає більш яскраво. Ґрунт гіпоестесу сподобається нейтральна по кислотності, Легка, але в той же час родюча, без поживних речовин забарвлення листя зблякне. Зразкові склади ґрунту, універсальний ґрунт для кімнатних рослин, можна додати ґрунт для орхідей, суміш з компосту, листової землі, торфу і піску в рівних частках, на дві частини листової землі по одній частині перегною, торфу, піску. Горщик для пересадки слід брати тільки два-три сантиметри більше попереднього. Краще вибрати широку, а не глибоку ємність з великими дренажними отворами. Коренева система гіпоестеса розташовується біля поверхні ґрунту, так що глибокий горщик йому не потрібен, а хороший шар дренажу обов'язковий. Можна взяти ємність просторіше і висадити в неї відразу кілька сортів гіпоестеса, підібравши їх за кольором листя. Якщо все готово, приступайте до пересадки, підготуйте і простерилизуйте горщик, ґрунт і дренаж, керамзит, дрібний щебінь, гравій, розкришений цегла або пінопласт, заповніть горщик дренажним шаром. Висотою близько два-три сантиметри рослина акуратно дістаньте зі старої ємності. Можна обережно розділити кущик на частини, щоб розсадити їх, огляньте коріння, якщо виявите пошкодження, видаліть їх, земляний кому поставте в центр нового горщика, обережно засипайте новий ґрунт, злегка струшуючи горщик і утрамбовуючи землю. Таким чином, заповніть ґрунтом весь обсяг. Не залишивши пустот, полийте рослину, поставте на постійне місце, оприскати. Вологе повітря допоможе гіпоестесу адаптуватися в новому горщику. Як доглядати за красенем? Доглядати за гіпоестесом неважко, потрібно лише враховувати його тропічні схильності, любов до тепла, підвищеної вологості повітря і ґрунту. А ще треба пам'ятати, що строкатість листя треба підтримувати підгодівлею і не забувати про формування кущика. Що стосується цвітіння гіпоестеса, вирішуйте самі. Чи хочете ви ризикувати здоров'ям свого строкато-зеленого друга заради не найвиразніших квітів або віддасте перевагу видалити бутони, як поливати і удобрювати досить великі листя цієї рослини випаровують багато вологи. Тому гіпоестес любить м'яку і ледь теплу воду, а навесні і влітку рясний полив. Важливо тільки зберігати баланс і не заливати рослина. Зайва волога може стати причиною загнивання коренів. Поливайте рослину під час активного росту, коли на один-два просохне верхній шар ґрунту. Восени скоротіть полив, а взимку чекайте, коли ґрунт постоїть сухий не менше двох днів, і тільки тоді поливайте і дотримуйтеся правила. Чим нижча температура повітря, тим скромніше полив. Навесні і влітку двічі на місяць удобрюйте гіпоестес мінеральними і органічними підгодівлею, чергуючи їх. Звертайте увагу на склад мінеральних комплексів. Найбільш корисний для листя рослини калій, а азот негативно впливає на їх забарвлення. Взимку гіпоестес теж потребує харчування, але в цей час підгодівлю проводити лише раз на місяць і зменшіть дозування живильного розчину. Цвісти чи не цвісти.
Принадність гіпоестеса не в квітах, а в химерно забарвлених листках. Цвіте ця рослина більш ніж скромно. Дрібні рожеві або білі суцвіття зіви з'являються по одному або невеликими напівзонтиками на стеблі. Взимку, звичайно, приємно побачити навіть скромні квіточки. Але чи варто дозволяти гіпоестесу цвісти? Більшість любителів гіпоестеса схиляються до того, що цвітіння краще запобігти, обірвавши бутони, коли вони тільки з'явилися, рослина так багато сил віддає цвітінню, що після може загинути. Квітникарі запевняють, що відцвілий гіпоестес нерідко переходить в період спокою, але прокидається потім не завжди, набагато частіше він гине. Ще один побічний ефект цвітіння. Дрібні насіння гіпоестеса, дозріваючи, розлітаються на досить значній відстані, вони легко проростають, і цю поросль складно контролювати. Молодняк здатний заполонити всі сусідні горщики з іншими квітами, так що вирішуйте, цвісти чи ні вашому гіпоестесу. Спокій після цвітіння і формування куща. Якщо ж ви вирішили дозволити своєму гіпоестесу розквітнути, збирайте вчасно насіння і обов'язково видаляйте зів'ялі суцвіття зі стебла і з горщика, а коли ваш квіточку пішов на спокій, спробуйте допомогти йому, обріжте стебла, скоротіть полив і чекайте, поки від коренів піде молода поросль. З віком стебло гіпоестеса оголюється внизу. Тому молоді рослини виглядають пишніше і декоративніше. Зберегти красу квітки допоможе регулярне формування кущика, не бійтеся прищипувати верхівки стебел. Після цього рослина краще галузиться. Якщо ви не проводили формування і гіпоестес негарно витягнувся, спробуйте застосувати радикальний метод. Обріжте довге стебло майже біля землі, продовжуйте зволожувати ґрунт, швидше за все. Через деякий час з'являться нові паростки від коренів, як проявляються помилки догляду. Гіпоестес володіє міцним здоров'ям, щоб він захворів, потрібно постаратися. Але нерідко помилки догляду погіршують зовнішність рослини. Як повернути гіпоестесу колишню красу? Таблиця помилки догляду та їх усунення, прояв причина рішення. Краї листя підсихають надмірно сухе повітря, регулярно оприскуйте гіпоестес, зволожуйте повітря всіма доступними методами, листя опадає, перепад температур, не вистачає поливу, низька температура. Захищайте гіпоестес від протягів, не допускайте пересихання ґрунту, особливо влітку, слідкуйте, щоб температура не опускалася нижче один сім. Листя стали жовтіти і втрачати пружність, надлишок поливу, відрегулюйте режим поливу, чекайте. Коли просохне верхній шар ґрунту, листя бліднуть і зеленіють, пропадає строкате забарвлення, стебла витягуються. Мало світла, поставте рослину в світліше місце.
Осінь і взимку забезпечте штучне підсвічування на листках, з'являються бурі плями, сонячний опік, притините рослина опівдні, плями на листках стають бляклими, може з'явитися жовтизна, надлишок азоту в підгодівлі, змініть підгодівлю, удобрюйте комплексом з високим вмістом калію, хвороби і шкідники. Таблиця, як розпізнати, хто шкодить, що робити, бурі бляшки знизу на листі, уздовж жилок, поразка щитівкою, видаліть шкідника вручну, після оприскати гіпоестес інсектицидом, обробку проводите, поки не знищите щитівку повністю, жовті дрібні плями з'являються на листках. Через деякий час листочки в'януть, на сильно ураженому рослина видно біла павутина. Поразка павутинним кліщем, видаліть листя, уражені шкідником, обробіть рослину системним інсектицидом, фітофермою або дерісом, оприскуйте частіше, кліщ не любить високу вологість, листя никнуть, в'януть, пагони втрачають пружність, гинуть, поразка кореневою гниллю, яку викликав грибок, дістаньте рослину з ґрунту, видаліть пошкодження, обробіть коріння фунгіцидом і активованим вугіллям, потім посадіть в новий ґрунт, профілактика гнилі. Садіть рослину в простерилізований субстрат, не допускайте перезволоження ґрунту. Розмноження гіпоестеса. Гіпоестес квітникарі люблять за те, що він активно і охоче розмножується. Іноді, при дозріванні насіння, навіть доводиться стримувати його плодючість, а живці легко вкорінюються у воді. Живцювання. При розмноженні гіпоестеса живцями є деякі хитрощі. Наприклад, вони краще вкорінюються у воді, ніж у ґрунті. Як це правильно зробити? Навесні наріжте навскіз живці по сім-десять сантиметрів і покладіть їх цілком в широку ємність, наповнену водою. Це необхідно, щоб вони наситилися вологою. На наступний день поставте живці в непрозорий посудину з водою і накрийте плівкою або пакетом. Створюючи парник, поставте парничок в теплому два-двадцять п'ять градусів і освітленому місці, без прямого сонця. Якщо треба, притините живці, коли з'являться і трохи підростуть білі тонкі корінці. Висадіть живці в маленькі горщики з вологим субстратом. Склад в розділі про пересадку, по кілька штук, корінці не розплутуйте, щоб не пошкодити. Після висаджування прищепнете верх пагонів, щоб кущик гілкувався, вкорінені живці оприскати, накрийте плівкою, поставте в тінь або півтінь на кілька днів, провітрюйте і зволожуйте регулярно. Коли з'являться нові листочки, приберіть плівку і поставте на постійне місце. Сім'я. Якщо ваш гіпоестес зацвів і обзавівся насінням, вони, до речі, дуже дрібні, а поруч з ним стояли горщики з іншими рослинами, то вам, ймовірно, навіть не доведеться влаштовувати посівну, як стверджують досвідчені квітникарі. Гіпоестес прекрасно справляється з посівом самостійно, його паростки без вашої участі з'являться в сусідніх горщиках, а там дивіться самі, зберегти їх або виполоти. Але якщо вам дістався пакетик з насінням, приступайте до сівби ранньою весною.
Підготуйте живильний субстрат, склади в розділі про пересадку і ємність для розсади. Насипте субстрат в ємність і зволожите, розподіліть насіння по поверхні, трохи присипте, накрийте прозорою кришкою або плівкою, поставте в тепле два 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 п'ять місце. Проростають насіння швидко, за п'ять-шість днів після появи паростків приберіть захист, зволожуйте ґрунт регулярно, підросли сіянці розсадите в окремі ємності. Коли паростки витягнуться до десять-п'ятнадцять сантиметрів, прищипніть верхівку, щоб стимулювати розвиток бічних пагонів. Через три-чотири місяці молоді гіпоестес зміцніють. Доглядайте за ними, як за дорослими рослинами. Відео, як виростити гіпоестес з насіння, відгуки квітникарів про гіпоестес. Я теж вирощувала гіпоестес з насіння. Сорт Полкудот, там прямо яскраво рожеві були цятки. Але тоді мало що знала про цю рослину, і коли воно зацвіло, маленькі бускові трубчасті квіточки, не вискубала бутони, декоративності від квітів трохи, а ось сама рослина дуже важко зберегти після цвітіння. Ну мені не вдалося, на жаль. Тепер хочу досіяти залишки насіння. Дуже мила і незвичайна рослина, флора. Фреофлора Рюв'єв Топіц один п'ять нуль три. За моїми спостереженнями, гіпоестес надзвичайно витривалий і невибагливий. Єдиний недолік цієї рослини, мабуть, у високих вимогах до освітленості. При недостатньому світлі він сильно витягується, а листя втрачають яскраве забарвлення. Але навіть при хорошому освітленні гіпоестес доведеться постійно прищипувати і обрізати. Ще одна властивість гіпоестеса – здатність безконтрольно розмножуватися. Приготуйтеся до того, що нові гіпоестеси будуть зустрічатися в горщиках багатьох ваших рослин на відстані до один п'ять. Дам квітки у гіпоестеса дрібні і утворюються в дуже великих кількостях, так що їх регулярне видалення окрема робота. Марина Гаптіфлора Рювієв Пострив Платтер вісім вісім, що можу розповісти про гіпоестес, в загальному невибаглива рослинка, любить розсіяне освітлення, своєчасний полив кожен день або через день повертаю горщик іншою стороною, щоб не ріс однобоким, і прищіпка через два міжвузля. Спробувала черенковать, до цього цвів, скільки не обривала квіти, все одно цвів, тому просто обрізала стебло, живці посадила відразу в стаканчики з землею, полила трохи і в пакет. Напевно, тиждень стояли, всі вкоренилися на ура, сподіваюся, кому-небудь знадобиться мій досвід. Катрін сім сім. Фреофлора Рюв'єв Топіц один п'ять нуль три. Гіпоестес дуже красивий і простий. Недоліки. Не потрібно забувати поливати квіткою, я задоволений, не дуже вимогливий і естетичний дімок.
Отзовікцом ревієвськом надні цветок гіпоестес. Скільки я не прибирала квіточки, гіпоестес все одно наполегливо цвів, ну і хай, подумала я, листя стали помітно менше, а після, вже восени він зовсім зів'яв. Абсолютно інтуїтивно обрізала все під корінь і залишила зрідка поливаючи пізніше. Він випустив нові пагони, а навесні я вже розчеренковала, отримавши свіженький кущик, а ще гіпоестес витягується, якщо мало світла, буде красивим, якщо постійно прищипувати. Ненсі Сімхт. Гройфлора Рювієв Топіц один п'ять нуль три. Гіпоестес рослина вкрай корисна. Так вважають вчені, яскраво розфарбовані листя цієї квітки містять багато фітонцидів, значить, гіпоестес працює як повітряний фільтр, знищуючи шкідливі домішки в приміщенні, де він живе. Крім того, гіпоестес прекрасно справляється з роботою кольоротерапевта. З його строкатого листя можна створювати чудові картини, які піднімуть саме занепадницький настрій. Висновок напрошується сам. Хочете не хворіти і радіти життю, оточіть себе вдома і на роботі різнокольоровими гіпоестес.